Ліна Костенко. Коректна ода ворогам. Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний звичний мій тренаж. Мої гантелі, турники і штани. Спортивна форма, гарне відчуття. Марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу. І чемно попередить вас дозвольте, якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова. Пульс. Валерій Бойченко. Кипить, пульсує в кожній миті й слові, мов чистий сік у пружному зелі, не дай життя померти без любові ані одній людині на землі. Ти дай життя усім уста жагучі і серця небайдужого болінь, і вистраждані в боротьбі співзвуччя прозорі, наче сонячна світінь. У пісні, що сміється і ридає, у річці, чи великій, чи малій, у стежці, що у всесвіт вибігає із-під порога прагнень та надій. Отут вона, твоя любов, людино, твій квіт червоний світло і зоря, твоя велика правда, батьківщина, за всесвіт вища глибша, за моря. То хай кипить, пульсує в кожнім слові, мов чистий сік у пружному зелі, ні жити, ані вмерти. Без любові не маєш права на оцій землі.